Переможниця «Холостяка» Надін розкрила правду про розрив з Тарасом Цимбалюком. Модель дала відверте інтерв'ю Славі Дьоміну, в якому все розповіла. Надін Головчук зізналася, що їй було дивно бачити те, що неслося в інтернеті від актора, що він міг би зробити інший вибір у фіналі і що у них були альтернативні переписки. Вона розповіла, що після проєкту вони з Тарасом Цимбалюком сіли поговорити відверто, і він сказав, що дійсно хоче спробувати з нею побудувати стосунки, хоча вона його не змушувала. Тож вони дійсно спробували бути разом, і після фіналу шоу «Холостяк» ще бачилися. Тарас Цимбалюк і Надін були разом приблизно місяць. І дівчина їздила з актором на гастролі. Але потім вона відчула під час спілкування щось не те, і почалися незрозумілі переписки. Врешті Тарас Цимбалюк записав їй голосове повідомлення, яким поставив крапку у їхніх стосунках. Надін натякнула, що у тому повідомленні мова йшла про колишню актора Світлану Готочкіну, що, мовляв, у Тараса все ще є до неї почуття. Надін не розуміє, нащо актор в такому випадку пішов на проєкт і чому не казав їй раніше про все це. Але додала, що вона прийняла слова Тараса і що усі ми любили колишніх.